Назвали одну машину «Джавелін», одну назвали «Пасічник».
Дві автівки для пасічників, які нині захищають Україну, придбали за гроші благодійників. Ініціював збір бджоляр із міста Хорол, коли опублікував звернення на своєму ютуб-каналі.
Щось так клацав, клацав. Появляється відео, де е, ЗСУшники тікають на машині, їх обстрілюють, вони загрузили бігом багажника і кинули на задню сідушку раненого, він лежить, щось там йому вже погано дуже. Вони на цій машині летять, як сумасшедші, і ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту обстрілюють, коротше, отаке там, ну, це жахи, це просто жахи, жахи. Як подивився, і мені одразу така мисля прийшла в голову. А не можемо ли ми з вами зібрати на автомобіль для наших же ж пасічників, які зараз служать?
За добу зібрали чотириста сорок чотири тисячі гривень, за які придбали дві автівки – мікроавтобус та пікап, говорить пасічник.
Гроші поступали, ну я так не очікував такого, чого не очікував такого, тому що зараз в бджільництві, ну не у всіх пасічників є кошти, тому що з медом трішки проблеми, ціни на мед немає. Але все рівно підтримали, кожні двадцять-тридцять секунд заходили гроші. Не тільки з України підтримали пасічники, які знаходяться в Канаді, два платежа прийшло, пасічник допоміг з, з Німеччини і з Польщі були надходження.
Автівки передадуть у Дніпро, звідки їх заберуть воїни на Донеччину. Ними користуватимуться бійці із двох військових частин.
Я думав, це все просто так. Купили, ми поїхали автомобіль на ринок і все. Ні, так це не просто було. Оказується, треба документально це все оформляти, на яку військову частину йдуть ці автомобілі.
Ця машина пригнана із Литви, а Т чотири пригнаний з Угорщини. Простий джип їм не підходить, бо їм треба перевозити, їздити. І так само е, повинна бути хороша проходимість. Ми машини обслужили, поміняли на них на всіх резину добру поставили. Машина з правим рулем, е, ну, хлопці сказали, нічого страшного, ну, таких машин у нас на передовій багато.
Обидва автомобілі перевірили на справність та провели техогляд.
Машина заводиться, їде, повний привід, пічки працюють, двірники працюють. Ну, весь функціонал автомобіля, який потрібний для хлопців, ну, все ми зробили, щоб автомобіль їздив.
Крім того, пасічники зібрали гуманітарну допомогу для військових.
Потрібно один буржуйка була, окоп, окопні пічки потрібні були. І також зібрали батьки, дітей зібрали трішки гуманітарки, це і тушонку якусь, і крупи зібрали, також вологі серветки, ліки.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.